Підстав, не, не призиваючи до суду і таке інше. От цього, з цього, мені здається, все починається, мораль.
Так, є проблема, але проблема, пані Світлано, ще й в тому, що кожен робить свою роботу. Я ще одну річ, це моя помилка, я ще мав сказати одну річ. Діяльність комісії і політика держави у сфері захисту суспільної моралі обмежується продукцією, яка вже оприлюднена. Наприклад, от була виставка у арт-центрі, і там, значить, були фотографії Барткова. Так? І з приводу одної фотографії виник скандал. Вчора принесли заяву з вечірнього Києва про те, що на одній фотографії були жінки роздягнені в непристойних позах, але в вишиванках. І це дійсно проблема. Я, в принципі, десь експерти будуть робити, але десь я так собі думаю, що якби вони були не в вишиванках, то українки могли б на це нормально зреагувати. А якщо вони в вишиванках, то, мабуть, Союз Українок перший підніме скандал.
Ну, комісія, це добре, це добре, що після опис...
Так, ми до, до, у нас до того зверталися. Дайте, будь ласка, висновок, чи може Бартков виставляти у нас. Ну, я був якраз у відпустці, і наші працівники правильно написали відповідь, що ми не, не робимо цензури, ми не знаємо, що там Бартков привезе на виставку, правда? А от він привіз, і тоді ми побачили.
Це прекрасно, що рекомендаційний характер.
І останнє, і останнє. Е, комісія не оцінює ані поведінку людей, ані висловлювання державних і політичних діячів. Тому що комісія не є моральний суд, а є експертний орган. Тобто хтось написав статтю, а ви звернулися і сказали, ви знаєте, він там ображає українців, росіян, молдован, чехів. І ми тоді робимо експертизу, а до того ні.
Тобто, якщо я, як приватна особа, звернуся до комісії з тим, що мене ображає в висловлюваннях публічних осіб, то ви повинні на це відреагувати. Я правильно говорю?
Так, і ми таких, таких мали двадцять чотири тисячі одиниць продукції, які ми в минулому році перевірили. Всього-навсього. А у дві тисячі восьмому було тільки чотирнадцять. Ні, то дванадцять винуват. Тобто кількість зросла в два рази. І мені здається, що це нормально. Ми ліберальна держава.
Якщо конкретну людину, то ні.
Заклали таку модель у Конституцію. І раз ліберальна держава має служити суспільству, то ми повинні задовольнити потребу і бажання будь-якого із наших, будь-кого з наших співгромадян поставити питання про те, чи, ну, на, наприклад, чи е, е, українська символіка під жіночим каблуком ображає когось чи ні. Люди таке питання ставлять. Або, або так само от те, що я привів з вишиванками, факт, так.
А е, запитання. Скажіть, прошу, а як в інших країнах регулюються такі питання? Я просто не знаю, і мені цікаво про це не знаю.
Значить, е, я думаю, що ми зараз зробимо так.
Я це не...
Ми, я зараз попрошу юристів роздрукувати коротку довідку, хтось роздрукуйте про те, як в інших країнах. Тому що е, ну, нас звинувачують так, що є таке в Ірані, В'єтнамі, Росії і Китаї.
Ну, я про що...
Я справді не знаю, що є в Ірані і В'єтнамі, а в Росії немає такої комісії, є тільки обласні, а загальної немає, центральної.
А що кажуть, а що каже законодавство європейських країн, в яких отак правильно?
Зате в інших державах, зате в інших державах такі органи присутні.